Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Вітаю тебе, моє нескорене місто Запоріжжя, яке сьогодні потерпіло жахливих налітів щурів проклятих. Прокляті щури в чотири ранку атакували моє місце. Багато людей в лікарні, є загиблі люди, дитинка два місяці у лікарні. Розумієте, що тварі роблять? Розумієте? Оце таке твар'йо таке, отаке негоже твар'йо щурівське, щурівське твар'йо. Ото так. Де я була? Бачите, це ж центральна вулиця, автомобільна розв'язка. Тут, туди, туди, йдуть, туди. Ось двадцятий на стаціоне їде, на стаціоне, на станцію железнодорожну, на станцію їде оцей двадцятка. Бачите, з Муджі до стаціоне. От. Оце ми, як я їду в той, як він називається, магазин Мірелла, то я сідаю на, отут, на двадцятку, сюди приходжу і їду. От. А, а зараз я ходила на сороковий бус, на ту провела, трошки постояли, побалакали, вона поїхала, в неї курс, вона ходить, ходить на курс е, того, дегустації олії. Дегуста, курси дегустації олії. Отримає документ і тоді може робити дегустатором. От. Але вона каже, навіть якщо я і не буду робити, то, то їй це дуже подобається така робота, такі курси, вона давно вже ходить. Це не, не безкоштовні курси, за них платити треба за кожний урок. Там на їхньому сайті виставляють, коли буде е, слідуще заняття, і вона ото оплачує і йде. Нравиться їй. Це на сороковий бус я її провела, а назад Массімо буде з роботи їхати. У шостій в неї закінчиться, і він її забере, вони приїдуть додому. А я піду додому зараз. От, буду гуляти вдома. Сама ключі в мене є. Їсти я ще не хочу, ми пізненько з Натою пообідали. Ну, як пізненько, о першій.
О першій ми пообідали. От. Що ми обідали, я вам скажу. Ми обідали пасту. От, і ми обідали, Ната купувала в пачці п'ять штук такі котлетки із, із риби. Із риби в сухариках такі котлетки на сковородку вона вкинула, ми вчора з'їли. Я одну, Ната півтори. От, і сьогодні осталось, ми їх доїли. Це магазин, сюди я приходжу інколи. От. Як, як мені щось бистренько треба купити, так я й приходжу. Так, смітники вам не показую, бо возмущалися, що ти все ті смітники. Ну так а як же? У місті ж смітники ж є, щоб порядок був. Отак ото й показую. А як же ви думали? Де ж без, без смітників дітися? Треба ж вивозити сміття. От. Ну, а тоді ми ще, що ми ще їли? Сир їли такий твердий, Ната нарізала. І ковбаска мартадела. Ну, не, небагато не захотілося. Це така стіна. Е, це шлагбаум, тут поліція. Е, Багато не захотіли, так потрошку поїли. От, а тоді ще, а я ще томатного сіку випила, Ната не захотіла. А тоді десь через годину ми випили чаю, я з молоком, Ната зелений, і їли ту м- цукерочки їли. От, цукерочки їли. От отак. Зараз трошки дощик починається. Ну, я ще вам трошки познімаю, та тоді й закрию, щоб телефона не намочить. Оце, бачите, здання поліцейське. Отаке ото. От. А мені тут уже недалеко. Зараз я капюшон надіну на себе та й піду швиденько. Ой, починається, починається потрошку. А я не брала парасольку, бо ми вийшли, не було дощу. От. А завтра я вам з дому сніму відоса. О. Завтра мої поїдуть на вечерю, їх там запросили у яхтенний клуб, де у, Мак, у Массімо ю, клуб яхтовий. У них вечеря буде. Так вони поїдуть, мене приглашали, кажу, не хочу я. Не хочу. Я буду вдома. Та ото й все. А в суботу, в неділю, не знаю, може, до словенків поїдемо чи до хорватів. Подивимося, ще не, не вирішували, як воно і що воно. Ну, щось робитиме. А може, й не поїдемо, може, вдома будемо. Воно ж таке діло, як захочеться. Захочеться, поїдемо, не захочеться, не поїдемо. Так, ну що, небагачко набалакала, але буду закривати, бо йде дощик. То бувайте здорові, па-па, Сильними бу- будемо, щасливими будемо. Війна с- скоро закінчиться, і все в нас буде добре, і хорошо, і замечательно. Па-па.